Вже майже місяць в нашій країні працює електронна система «Розумний парламент». Але життя покращується на очах. Корупції в нашій країні майже немає, тому що від можновладців вже нічого не залежить. Комп'ютер приймає рішення сам. І ми сьогодні вийшли на вулицю, щоб запитати в пересічних громадян, що вони думають про це нововведення.
Я целый год не получал зарплату. И вдруг в бухгалтерии мне выдают весь долг сразу. Я, я вначале испугался. Я э, подумал, что в Министерстве финансов кто-то сошел с ума. И наша страна сейчас покатится в пропасть. И, и, но оказалось, что это так распорядилась система.
Доброго дня. Будь ласка, декілька слів про систему.
Доброго. Доброго дня. Мене звати Баба Валя. Я торгую цибулею кожного дня на метро Харківська. Е, Та участковий міліціонер е, гоняв, не давав торгувати, трастя б його взяла. А оце два тижні тому назад вийшла нова система, е, що дала е, ро- з- змогу людям е, торгувати. Так от я за цю систе- систему буду голосувати на наступних виборах і піду в церкву за нею поставлю свічку.
Дякую вам, спасибі.
Віра, зайди до мене, будь ласка.
Да, Андрей Викторович?
Сідай. Віра, я тобі подобаюсь.
Да, очень.
Скажи мені, будь ласка, а чи виступають в тебе на очах сльози, коли я відкриваю якийсь музей?
Андрей Викторович, я когда на вас смотрю, у меня всегда на глазах выступают слезы.
Віра, це добре. І не потрібно цього боятися. А чого ж, скажи мені, всі так захоплюються комп'ютерною системою, га? Хіба система може заспівати пісню «Цвіте калина за вікном»? Хіба система може вдягнути вишиванку та відкрити в ній новий музей?
М, Я не знаю насчет вышиванки, но я видела распоряжение системы об открытии спортивной школы в Кировоградске.
Спортивної школи?
Угу.
Нам що, гроші більше нема куди дівати? Навіщо вони потрібні, ці спортивні школи? Краще б відкрила спортивний музей. Або музей спортивної школи.
Ну, система дает деньги на ремонт дорог.
Яких доріг? В нашій державі що, погані дороги? Чи їх треба ремонтувати?
Чому всі так захоплюються цією системою?
Ну, потому что система вовремя платит зарплату.
Віра, не починай. Ти ж розумна дівчина. Ти ж знаєш, що для нашого народу гроші – це не головне. Для нашого народу головне – духовний розвиток. Чи всі забули, що я відкрив сто вісімдесят шість музеїв?
сто шестьдесят два музея.
Дякую. Хіба народ може любити систему всім серцем? Хіба в народа на очах будуть виступати сльози, коли система буде промовляти якісь слова на відкритті пам'ятника? Ні, Віра. Народ любить не комп'ютерну систему. Народ любить мене.
По результатам последних соцопросов рейтинг вашей поддержки колеблется между двумя и тремя процентами.
Значить так. Зараз відкриваємо двері, значить, відключаємо цю систему і все. Досить. Накерувалася вже.
Виробничий процесс.
Я на стрьомі.
Виробничий процесс беру на себя. Пинцет. Вот скажите мне, вот взломаем мы дверь, откроем ее, доберемся до этой штуковины. И что ты делать будешь?
Я ще не знаю. Не придумав ще. Може, почну нове життя, чесне. Не буду людей обманювати. А ви?
А я, а я куплю себе дом, как всегда хотел. О, держи, держи. Проще простого. Ну, кусачки. Сейчас прекратим этот ужас. Вот это меня заземлило.
Незаконное проникновение со взломом. Статья сто шестьдесят два.
От двух до пяти.
Виталий Юрьевич, у вас наручники с собой?
Шановна система, я хочу заявити, що я не маю ніякого відношення до цього огидного злочину, який щойно тут стався. Я, я взагалі шукала своє колечко, яке нещодавно загубила десь.
Які наушники? Я ж не на роботі. Але якщо потрібно, я можу за наушниками зганяти. А ще краще можу викликати Беркут.
Не надо. Я просто спросила, чтоб это было в последний раз.
Я согласен.
Ось так, шановні мої. А нещодавно це була наша з вами країна. Ну, наша і ще декількох людей. А тепер ми вдома почуваємо себе як в гостях.
Любі друзі, я пропоную зібрати людей на Майдан. Якщо ми втрьох об'єднаємося проти одного ворога, в нас буде така народна підтримка, що навіть вам, Федір Вікторович, і не снилося.
Андрей Викторович, начнем с того, что система стырила наши деньги. А нету денег, нету и народной підтримки. Потому что люди знают, что деньги за митинги – это все, что мы им можем дать.
А давайте зробимо те, що у нас краще всього виходить.
Джулія Володимирівна, ви маєте на увазі посваритися зараз?
Та я не про це. Давайте ми дискредитуємо цю систему.
Как это? Это же не человек. Это машина, которая работает по электронной схеме. Все.
Ну, так а ми скажемо, що ці схеми корупційні.
О, а ось ця ідея мені дуже подобається. Дякую.
Майже два місяці пропрацювала інтелектуальна система «Розумний парламент». За цей час В В П зріс аж на три відсотки. Держава повністю розрахувалася з бюджетниками. Але нещодавно в пресі з'явилися матеріали стосовно того, що «Розумний парламент» фінансується іноземними спецслужбами. Сама ж система ці чутки спростувала. І як це буває в продвинутих країнах, програма подала у відставку. Стосовно цього, зараз пряма мова прем'єра Джулії Володимирівни.
Шановні мої, це велика перемога. Нарешті наш уряд та парламент повернулись до роботи. Але я попереджую вас, нас чекають дуже непрості часи. Адже система «Розумний парламент» залишила нам розвалену економіку та пустий бюджет. А окрім того, я вже два місяці не виступала в новій сукні. Ну коли це таке було?
Це був коментар прем'єра. Ну а зараз я бачу, в холі з'явився гарант. Будь ласка, ще раз пряма мова.
Любі друзі, цей короткий час правління комп'ютерної системи вже історія. А якщо це історія, хіба ми можемо не відкрити її музей? Сьогодні я вже підписав відповідний указ з цього приводу. Ця система була найвищим проявом демократії в нашому суспільстві. Вона робила наше життя прозорим та справедливим. Але лідер опозиції та прем'єр доклали всіх зусиль, щоб знищити цю систему. Друзі, я бачу, як на ваших очах навертаються сльози. Не треба, друзі. В мене в самого на очах сльози. Я любив цю систему так само, як і ви.
Не сумуйте. Ми вшануємо її пам'ять у цьому музеї. Дякую.
Качаем и ничего не замечаем. И за базар мы отвечаем. Родной район не забываем и вместе с ним качаем. Стоп!